Все, селяни, дякую за рибу, я пішов. Друзі, дивіться, купив собі трішечки риби для того, щоб її потім посмажити та і закинути до морозильної камери і трішечки приберегти її на потім. Тому що тут у селищі вони ловлять дуже-дуже смачнючу рибу, і не скуштувати її сьогодні це було б, я не знаю, ну не дуже. Зараз повернемося додому і... О, до речі, я вам не показував свій будинок, дивіться, оце він. Ви бачите? Це просто якийсь хмарочос. Він справжнісінько е, виглядає як реальний хмарочос. Тут навіть от хмари, бачите, і ось там верхівка. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Дуже, дуже, дуже велетенський будинок на дереві в мене. Я його збудував на початку літа. Ну і час від часу приїжджаю сюди, точніше прилітаю на гелікоптері. А, сюди прилітаю для того, щоб провести тут час, декілька днів або навіть тижнів. Ось так, оп, залазимо. Це був вхід. Бачите, отак по ліанам залазимо блоків на тридцять вверх і опиняємося на ось такій платформі. Це в нас не перший поверх, але, ну, типу, е, поверх нуль крапка п'ять. Не знаю, <laughs> як сказати. Е, потім перший поверх — це вже справжній перший поверх. Тут в нас невеличкий склад, де є багато всього. Тут, наприклад, бачите, зброя з набойчиками, тут, тут є джетпаки, тут обладуночків трішечки, а, тут є шипи, до речі. А, ну і все, там більше нічого такого немає. Ну, може там вугілля десь валяється ще, або блоки якісь. Так, далі піднімаємося сюди, це в нас другий поверх. І ви тільки но подивіться. Тут я мешкаю. Ось так, бачите, тут є гамак, можна на нього отак залізти, головне не впасти. І ось так насолоджуватися тут повітрям. Це що таке? Тигр ричить чи що? Що там відбувається у цих джунглях? Нічого не розумію. Звук дивний, бо такого я ще ні, не чув жодного разу. Окей. Окей. Давайте спишемо це на те, що у джунглях щось там звірі якісь лазять і хтось там міг ричати. Так, рибу кладу в холодильник. Тут в мене, дивіться, є диван. Ось така кухня невеличка, потім є ось таке крісло з килимком, де можна почитати книжки. І коли сюди заходиш, то тут в мене ліжко плюс телевізор. Ви подивіться, як це все Супер виглядає. Що це таке? Хто лазить там? Я реально таких звуків ще жодного разу тут не чув. Дуже дивно. А отам селище. Його, до речі, звідси видно, і видно не тільки селище, ще багато всього іншого видно звідси. Так, давайте зараз, оп, заліземо ще вище. Це ще не кінець. Далі є ще цілих два поверхи. Ось це в нас склад з паливом. Бачите, тут паливо, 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 всюди паливо. Купа палива. Це для того, щоб літати на гелікоптері. Давайте зараз піднімаємося оцими сходами ще вище. Це буде вже останній поверх. Це ось така злітна платформа для гелікоптера. У мене ось такий є гелікоптер крутий, з кулеметом, з ракетами. Але ракети кулеметів, точніше куль для кулемета там немає, на жаль. Просто є ось такий гелікоптер. Військові мені його е, дали в користування, якщо можна так це, е, не знаю, позначити. От. Але набої не дали, тому що просто літай і все, і займайся своїми справами. Я на цьому гелікоптері, до речі, сюди всі речі привіз, які отут є. Буквально все. Починаючи від блоків навіть. Закінчуючи ліжком, холодильником і всім таким іншим. Отже, що, давайте спускаємося. Ось такий в мене будинок, я його вам показав. Зараз будемо готувати рибку. Тому що я ж за нею не просто так ходив до се... Це що? Що? Почекай, як? День же був. Алло? Що це ще за звук? Хто виє? Я тотально нічого не розумію. Що відбувається? Сьогодні весь день якісь дивні звуки, а потім просто ніч настала. За секунду. Що? О, це що таке? Нічого собі, дивіться! Це що, місяць пожирач? О, ні. О, ні. Звідки він тут узявся, друзі? Ні, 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 ні. Що він там? Дивіться на нього, я в шоці. Ой. Ой-ой-ой, я сподіваюсь, він не хоче мене з'їсти, або з'їсти мій будинок на дереві, або з'їсти селище, або... Я не знаю, о, де він? Куди він подівся? О, ні. Так, мені це не подобається, я за обладунками. Що, день настав? Що це за магія така? Так, швидко спускаємося до складу і одягаємо обладунки, друзі. А ще треба взяти зброю і встановити шипи на верхівках дерев, щоб оця, оцей місяць він не міг тут нічого зробити. Так, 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 сюди. Щоб він не міг просто так приземлитися от сюди на дерева і почати тут усе руйнувати. Так, це сюди беру, ось так закладаємо швидко. Далі зброя. один, два, три, чотири, п'ять, швидесенько все ось так дістаю сюди. Так, це прибираємо, це нам не треба. Беремо ще е, базуку, беремо набої. Так, беру оце, оце. Так, це мені давай отак, отак, сюди. Чудово. І треба ще шипи взяти. Шипи були десь ось тут. Все, полетіли. Зараз швидесенько спробуємо захистити своє дерево тут від, о, цього місяця пожирача.
Я не знаю, звідки він взагалі тут узявся. Що це таке? Військові мене не попереджали, якщо... О, ні. Чули цей звук? Це означає, що цей місяць пожирач десь тут, десь поруч. Літає. Давайте подивимося, ну. Сюди, сюди, сюди. Ні, його не видно. Ні, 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 ні. Напевно, вдень ми його не помітимо. Так, сюди. Зараз треба ось тут ще поставити. Так, ось з цього боку ще взагалі нічого немає. О, ні. Так, якщо настане ніч, то тоді я буду сто відсотків знати, що він десь тут. Поки ніч не настала, я думаю, що можна пересуватися досить безпечно. Так, ще отут треба поставити буде. Сюди. Так, тепер сюди. Я не знаю, де ще, погано видно, забагато всього. Так, давайте от сюди поставимо ще. Тут хоча б і не верхівка дерев. Ну, точніше, як верхівка, але дерева маленькі. Так, тут у нас є, тут у нас є. Ось тут зараз ще встановимо. Сюди. Капець, ці звуки, начебто хтось дихає. Начебто цей місяць пожирач дихає. Я в шоці. Так, е, донизу. Зараз шипи треба покласти сюди назад до ящика, бо вони важкі. Ой-ой-ой-ой-ой, треба дивитися уважніше. Давайте зараз на верхівку я піднімуся от сюди і буду тут слідкувати. До речі, що там у селищі? Начебто візуально все виглядає цілим. Але... Ну так, окей, я... Опа! Так, щось починається, друзі! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, так, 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 так. Уважно дивимося. Уважно, уважно, уважно спостерігаємо. А, поки що нікого не бачу. Поки що... Ой, обережно, ледь не впав. Так, сюди. Поки що нікого не бачу, просто настала ніч. А, <gasps> ось він летить! Так, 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 ракета пішла, ще ракета, ще ракета, ще ракета, давай ракети в нього запускаємо. Ану, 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 сюди, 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 давай, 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 так. Мені треба зарядити ще ракети. Оцей місяць пожирач. Звідки ти тут узявся? Опа, пішло, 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 диви, він жере набої. Так, а що тобі? О, влучив, влучив в нього. Ну, а тримай ще. Він що, навіть електричний струм зжирає? Давай зараз з кулемета спробуємо в нього постріляти кулями ось такими з мінігана. Так, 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 так. Капець, як він швидко рухається. Важко в нього влучити, коли він у русі. Так, здається, на мініган йому байдуже. Бо це ж, звичайно, велетенський місяць. Звичайно, йому буде байдуже на мініган. Так, окей, мініган прибираємо. Давай зараз спробуємо енергією його вразити. Бам! Полетіло! Прямо в нього! З'їв? На, ще тобі туди. Так, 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 так. Зараз будемо, оп, стріляти з цієї рушниці. Подивимося, чи зможу я нанести йому хоч якийсь урон. Оп, здається, щось, щось він отримав. Так, але більшу частину він просто зжер.
Оце я в шоці. Так, давай. О, оце вже непоганий такий лазер був. Що, ти одразу тікати почав, так? Давай, давай, давай. На тобі, влучив. Давай, давай, давай. На... Нам треба ще влучити в нього. Так, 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 так. О, де... Ого, нічого собі, то що за швидкість була? Або він вміє телепортуватися. Так, окей. Ракети. Ракети, ракети, ракети. Давай, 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 давай. Yes, полетіли. Так, ще чотири штуки летять. Давай, давай. На тобі. Здається, влучив в нього ракетами. О! Ого! Так, давайте донизу спускаємося до шипів. Нічого собі, ви це бачили, він ледь... Він ледь не з'їв верхівку дерева. Мого будиночка на дереві. Просто полетів, дивіться. В космос. А! Як це яскраво зараз було. Була ніч, а потім дуже-дуже різко настав день. Я що це? Цей місяць він просто улетів в космос назад. Що це таке? Я сподіваюсь, військові вже знають про цю проблему. Якщо не знають, то дуже-дуже погано. Може... Так, ну я не знаю, зараз спробуємо ще оцей лазер. Якщо нічого не вийде, то тоді спробуємо якось е- заправити гелікоптер і полетіти до військових на базу. Можливо, коли ми з ними скооперуємося та якось разом е, будемо е, намагатися знищити у цього місяця пожирача, то в нас щось і вийде. Але поки я один, щось я не дуже впевнений, якщо чесно, в тому, що в мене це вийде. Так, оп, сюди. Тут все ціле? Так, тут все ціле, начебто. Все окей. Опа, знову ніч починається. Так, піднімаємося нагору. Ось він, я його бачу, силует. Дивіться. Так, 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 так. Я зараз до нього навіть спробую підлетіти. На тобі, ось так. О, зарухався одразу. Так, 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 тихо, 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 перезарядка. Де я? Боже, як я далеко відлетів від свого будиночку, від своєї бази. Так, сюди. А ну не підходь ти! Потвора, звідки ти? Що це за місяць-мутант? Що це таке? Звідки він взагалі взявся? Так, не можу сюди прицілитися, але лазером. О, лазером, здається, влучив. Так, давай ще. Ще зараз спробуємо влучити лазером. Так, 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 так. Стріляємо ось так. Хаотично. І начебто виходить. Оп, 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 сюди. Так, дивіться, он він оце. Бачите, оця куля велетенська, це він. Так, на тобі, отримай. Ану, ракети? Ні, ракети не наводяться. Може зараз? Я лечу за ним і спробую запустити в нього ракети. Так, давай, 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 давай. Давай, давай. Yes, захопив ціль. Полетіли. Чотири штуки летять, летять, летять за ним прямо. Так, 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 давай, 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 давай. На тобі ще, отак, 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 отак. Якщо він, цікаво, впаде, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, повертаємося назад. Дуже далеко відлітати, це погана думка. Якщо він впаде на землю, що буде? Або якщо я його розвалю на запчастини, на шматки, що тоді буде?
Я не знаю. Слухайте, о! Диви, спостерігає тут. Так, давай, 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 стріляй. О, нічого собі. Нічого собі, який же ж він швидкий. Так, треба приземлитися на оцю платформу. Зараз спробуємо влучити в нього з цієї штуки. Вийде, ні? Ні, не вийшло. Так, перезарядка. Давай, давай, давай ще. Трішечки, трішечки, трішечки. Постійно я падаю з, з цього дерева. Не дуже зручно, але нічого не поробиш. Варіантів нема, тільки один. Стріляти отак і все. Слухайте, я не знаю. Я не знаю, що мені... Я не можу його пробити будь-якою зброєю, яка в мене є. Ну, типу, щось, здається, іноді урон наноситься, але знову полетів, дивіться. Так, зараз день буде чи що? Він улетів. Або він зараз повернеться. Так, я нічого не розумію. Давайте швиденько сюди запальним спускаємося. Так, так, так. Ні, не спускаємося. Ось він. Дивіться, спостерігає. Воу! Оця велетенська паща, яка дивилася на мене через оцей туман. Це просто якийсь фільм жахів. Так, давай, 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 давай. Ану, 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 нічого собі. Геть іди звідси, ти! Що, не можеш присісти на шипи оці, так? Полетів, диви. В космос! Знову летить. А! Нічого собі, яке яскраве сонечко. Так, треба, треба, треба швидко сюди. Швидко сюди. Беремо зараз пального. Так, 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 сюди. Вісім каністр, сподіваюсь, цього вистачить. Сідаємо гвинтокрил. Так, сюди, сюди, сюди. О, ні, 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 швидше, швидше, швидше. Давай, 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 давай. Розвертаємо, розвертаємо, розвертаємо гелікоптер. Так, все. Давай, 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 давай. Полетіли швидко на військову базу. Сподіваюся, встигну. І цей місяць він мене не зжере по дорозі. Давай, давай. Давай, гвинтокрил, лети швидше, набираємо швидкість і до військових.